Ну.
Намічається якась.
Ой-ой-ой, засуджую.
Засуджуємо, засуджуємо.
Чесно кажучи, я б його відправив, е, ну, кудись дуже.
Так.
А ось такий от цікавий момент е, в матчі Falcons е, проти Virtus Pro. ВП, нагадую, е, затащили неймовірний камбек на Інферно, е, взяли мапу і вибили Falcons з турніру. Ну і далі е, капітан команди Electronic, який насправді під час матчу дуже сильно горів на своїх тімейтів, а, почав ось е, такі речі кричати е, до команди Falcons. І зараз е, кіберспортивне ком'юніті розмірковує, чи це е, bad manners, е, чи можна так робити або ні. Ну і навіть тут коментатори почали засуджувати, наче е, заборонку е, легендарну на твічі, але насправді е, я цей момент прокручував декілька разів. А якщо е, зменшити швидкість, то він там е, не кричить е, помідори, а кричить, е, що ти там е, разорався. А, але тут він так все швидко <laughs> вигукує, що дійсно здалося в моменті, що він взагалі почав е, такі речі кричати на супротивника. Ну, е, я, ви знаєте, свого часу також кричав е, досить серйозні і образливі речі, також е, підскакував з факами. Робив я, правда, це в дві тисячі одинадцятому році, коли кіберспорт ще не був настільки розвинутий, як зараз. Е, І якби Electronic зараз би кричав е, саме погані якісь речі, він би, скоріш за все, отримав би за це штраф. Тут е, все ж таки він е, кричав е, в стилі, що ти там кричиш, що ти там встаєш, що ти там пригаєш. Тобто такі речі, які е, насправді, напевно, не заслуговують на якийсь бан чи щось таке. Ну а як ви думаєте, друзі, чи треба а, м, якісь е, санкції чи штрафи накладати на команду ВП?